10 років визволення Донбасу дали свій результат. У Донецьку люди набирають воду з калюш. Просто з асфальту. До чого людей довели, що вони чорпають воду, воду прямо з асфальту, із канашки, яку прорвало. Це до чого нужно було так людей довести? Це кошмар. На тлі цієї гуманітарної катастрофи Путін і Пушилін провели. Черговий показовий діалог, де глибоко стурбувалися ситуації з водопостачанням. Ну, є друга проблема, про яку мені правительство докладує Більші потері води переміщення цих ресурсів. Водопотери доходять містами до 60%. Владимир Владимирович, первая причина, мы сейчас вынуждены были сократить еще график, исходя из дефицита воды. У нас в Донецком и Киевской агломерации сейчас раз в три дня на несколько часов подается вода. В Янакиево и группе городов близлежащих раз в четыре дня, в Мариуполе раз в два дня. Такой график, к сожалению, увеличивает износ сетей. Проте, как и завжди, за словами не слідує жодних реальных дій. За роки окупації знищено водогони, насосні станції, розкрадено гроші виділені на це відновлення. Інфраструктура фактично не ремонтувалася жодного разу.